Літо з користю. Як знайти до кожної автівки ключ? За кольором підібрати. Знайди тінь. Які предмети схожі на трикутник? А які схожі на квадрат? Де відповідна цифра? Чотири моркви, цифра чотири. Скільки качанів кукурудзи? Де цифра? Молодець. Знайди цифру. Полічи баклажани. Де цифра? Молодець. Скільки цибулин? Знов молодець. Три, чотири, один або ще більше огірків. Так, цифра шість. Знайди половинки овочів. Перевір себе. Знову шукаємо цифри. Дві риби. П'ять крабів. Одна зірка. Медуз багато. Шість. Три рибки. Ах, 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 скільки бачу черепах. Чотири черепахи. Ахи, ахи, ахи. Знайди тінь.
Чого не можна торкатися? Молодці. Яка рибка пливе вліво? Молодець. Яка медуза пливе вниз? Правильно. Який автобус їде вправо? Ось він. Який літак летить вгору? Молодець. Яка пташка летить вліво? Перша. Яка бджілка летить вниз? Та, що праворуч. Що зайве? Баклажан не іграшка. Хто зайвий? Як пташка опинилася у морі? А тут хто зайвий? Велетенська гусінь. Що зайве? Це не фрукт. Загадки. Ходить птаха по подвір'ю, гребенець, бородка, пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Курка, молодці. В господарстві допомога, має вим'я і два роги. Цілий день траву жує, молоко смачне дає. Корова. Хто з вас цю тварину знає, хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок, хвостик крючок. Свиня. Ця тварина каже ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги, в лісі огризу лозу. Опізнали ви? Козу.